Турнір Олекси Довбуша у Коломиї вшанували пам'ять легендарного опришка. У фізкультурно-спортивному комплексі «Прикарпаття» провели ювілейні змагання із вільної боротьби. До писанкового міста приїхали спортсмени з усіх куточків України та з-за кордону. Були там і наші журналісти.
На ювілейний 50-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Олекси Довбуша приїхали спортсмени з 15 областей України та з Республіки Білорусь. Впродовж двох днів борці змагались у 8 вагових категоріях. За перебігом поєдинків спостерігали компетентні судді.
Змагання проводяться вже 50-й раз. В 66-му році цей турнір заснував тренер-викладач Коломийської ДЮСШ номер 1 покійний Роман Прокопович Зверіт. Ці змагання завжди збирають найсильніших борців із цілої України, переможці всеукраїнських, міжнародних змагань, чемпіони Європи, світу.
На урочисте відкриття турніру пам'яті Олекси Довбуша завітали не лише борці та їх тренери, а й інші спортсмени та всі, хто цікавиться вільною боротьбою.
Починаючи з юного віку, спортсмени, які виходять на килим, захищають честь своїх сімей, захищають честь своїх міст і захищають честь своїх країн.
Кожен з вас, спортсмен, мріє про хорошого тренера, тренер мріє про хорошого спортсмена. І з вас такий ми отримуємо хороший тандем. І всі ми очікуємо від вас прекрасних результатів на сьогоднішніх змаганнях, прекрасних результатів на міжнародній арені.
Кожен спортсмен достойно боровся за першість на турнірі, щоб повернутись додому з призами, грамотами, медалями та грошовими винагородами. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.